Шановні колеги, вашій увазі пропонується депутатське звернення, яке підготувала постійна комісія з питань депутатської діяльності, законності та правопорядку. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області, полковнику поліції Максимову Сергію Володимировичу. У зв'язку з особливим статусом міста Кузнецовськ, міста супутника Рівненської АЕС, населенням близько 44 тисяч жителів, специфічними умовами роботи, більшою кількістю викликів та повідомлень громадян щодо правопорушень у порівнянні з сусідніми районами, при виїзді групи швидкого реагування Кузнецовського відділу поліції ГУНП в Рівненській області до віддалених населених пунктів, місто фактично залишається без групи швидкого реагування на 1,5-3 години. У вихідні дні, в п'ятницю, по неділю, охорону публічного порядку та безпеки громадян додатково забезпечує громадське об'єднання, громадське формування з охорони громадського порядку Кузнецовська муніципальна варта. З метою належної взаємодії та надання допомоги правоохоронним органам депутатами постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, законності та правопорядку було ініційовано прийняття рішення про затвердження програми «Безпечне місто Кузнецовськ» на 2016-2017 роки, яким передбачено виділення коштів з місцевого бюджету для встановлення системи відеоспостереження в місті. Залишається відкритим питання забезпечення цілодобового перекриття та оперативного реагування на події в місті Кузнецовськ працівниками відділу поліції без відриву на події, що сталися на території Володимирецького району. Просимо врахувати вимоги громади міста Кузнецовськ щодо забезпечення охорони публічного порядку в місті і передбачити у штаті Кузнецовського відділу поліції ГУНП в Рівненській області окрему групу швидкого реагування для обслуговування міста Кузнецовськ та окрему групу швидкого реагування для обслуговування прилеглих населених пунктів Володимирецького району. Просимо розглянути наше звернення та надати відповідь про прийняття рішення Головним управлінням Національної поліції в Рівненській області. Шановні колеги, прошу підтримати дане звернення, щоб воно пішло до сесії міської ради.
На голосування вже направлено. Підтримати депутатське.